Розучування вірша про лікаря. Послухайте, будь ласка, вірш, який ми сьогодні будемо з вами розучувати. Заболіло в мене горло, і приходив лікар вчора, подивився і сказав, ти без шарфика гуляв. Ну і як це він вгадав, що без шарфа я гуляв? Мабуть, треба вчитись добре, щоби вгадувати хвороби. А зараз, малята, ми його будемо повторювати разом. Заболіло в мене горло. І приходив лікар вчора. Подивився і сказав, ти без шарфика гуляв? Ну і як це він вгадав, що без шарфа я гуляв? Мабуть, треба вчитись добре, щоби вгадувати хвороби. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Я почну, а ти продовж». Я зачитуватиму рядок вірша, буду зупинятися, а ви його будете продовжувати. То що ж, починаємо? Заболіло в мене горло. Підскажіть мені, будь ласка, далі. Так, і приходив лікар вчора. Подивився і сказав, ти без шарфика гуляв. Ну і як він це вгадав? Підскажіть далі. Вірно, що без шарфа я гуляв. Мабуть, треба вчитись добре. Підскажіть далі. Щоби вгадувати хвороби. А що ж треба робити, діти, щоб не хворіти? Вірно, треба найбільше часу проводити на свіжому повітрі у різні пори року, займатися спортом, приймати водні процедури, загартовуючі процедури у воді, вживати в їжу овочі і фрукти.